О, ще добавочку сюди. Ось дивіться, що знайшов, нічого собі. Бачите, як ростуть кучкою. Так, білячок. Гляньте, який гарний. Всім привіт! Знову приїхав до лісу. У нас вже потроху з'являється польський гриб і білий разом з ним. Ну, польського поки що більше. Тож ми сьогодні вирішили виїхати в розвідку. Тут недалеко від нашого дому росте такий гарний сосновий ліс. І будемо шукати сьогодні тут польський та білий гриб. Це дуже такі гарні грибні місця. В сезон тут дуже багато росте грибів. А як воно буде сьогодні, не знаю. Ну, в цій траві не будемо шукати, підемо на другу сторону, там трава менша. Сьогоднішній грибний збір відкривають ось такі зеленушки маленькі. Вон, дивіться, трохи понаростало нових, тож ці заберу. Так, ось уже перші полячки тут. Такі підгризані тонконогі, дивіться. О. Ну і ось тільки знайшов ці два польських, дивіться. Попадається перший білий тут такий. Ось такий гарний. Так, помітив такий горбик, що тут. О, і тут біленький, дивіться. Вони тільки почали лізти, ось такі маленькі. Маленькі грибочки. Дуже складно їх зараз шукати, але все ж таки цікаво шукати. Ліс тут такий чистенький, бачите, гарно все проглядається. Ось ще сироїжку таку червону знайшов. Теж буду забирати, нехай буде, бо грибів так-то небагато, то назбираю грибне асорті.
Ось дивіться, який красивий був горбик, і тут така сироїжка. Теж заберемо. Вже три сироїжки, один білий на цьому місці. Зараз піду до кошика. Ось вже трохи грибів є. Таке грибне асорті: білий, поляк, зеленушка, сироїжка. І ось натрапляємо ще на такого біленького, гарненького. Бачите, молодий тільки лізе. Красавець.
Іванич, дивіться, яка красота, Іванич. Хоп. І єсть.
Супер. Ось дивіться, попід дорогою. Це хтось розгорнув. Підійшов, подивіться, дивіться, який такий цікавий грибочок маленький пролізається. З яєчка так наче вилазить. Поганочка якась. Ну, поганок насправді вже побільшало. О, це, мабуть, вони ось такі тоді стають. Бачите, скільки їх. Ось знову така сироїжка гарна. Ще ось такі сироїжки. О, ще манюні. Ось тут, дивіться, такі пантерні мухомори пішли. Вон. І ось люди познаходили переді мною, повикидали такі гриби. Ну, він дуже схожий на гірчака. Бачите, такий. Довго йшов, не було польської, от вже нарешті перший такий маленький. Вон. Мало гриба, не хоче рости. Так, попалось мені два біленьких, ось дивіться такі. Ну, знову ж таки, невеликі, невеликі грибчики. Ось такий один. Хай тут поки полежить. І ось тут поруч ще один такий проростає. Теж малюк. Ой, який красивий, гляньте. Супер гриб. Вон там грибничка. Грибничку накриваємо. Ось ще один полячок малий. Опа.
Ось дивіться, як поляки ховаються серед гілок. Так, попробую його ще знайти. Попробуй ще знайти його. Потрібно гарно все вдивлятися тут, передивлятися. І буде. О, ще добавочку сюди. О, дивіться, ось яка красота. І ось дивіться, які манюні лізе тут.
Яка ніша, бля.
Маленький, гарний. Чіткий. І ще один ось є. Маленький лізуть. Манюпусінький такий гарний. Опа. За ним, дивіться, ще одного достав. Ось такі малюки. О, дивіться, яка краса. Біла краса. Ось дивіться, що знайшов, нічого собі. Бачите, як ростуть кучкою біляки. Так тут сімейство біляків. Красота просто. Ну, нічого собі. Дивіться, яка красота. Біленький. Ще один. Слідом, да?
Угу.
Супер. І ось дивіться, як в рядочок цікаво ростуть. Спочатку біленький, такий ось бучка така прикольна. Потім іде за ним полячок.
Поляки?
Полячок, потім ще ось один полячок. І ще один, дивіться, який самий красивіший такий поляк. Знайшли ще одне грибне місце. Грибів просто повно. На одному місці скільки нашатали ось і білі, і польські. Супер.
Трохи ліс тут згорів. Ну, серед купи гілок ховається тут, бачите, такі полячки. Може, десь ще є, але не видно. Ось ще одного помітив. Дивіться, які. Ну, маленькі всі такі гарні.
Ай-яй-яй, красотулечка.
Ось цього хтось роздавив. Ось цей такий малий ще стоїть. Нормальний. І ось дивіться, що є. Ось дивіться, як вони тут у траві так ховаються. Чіткі. О, які ось красиві. Красиві такі. Прямо на грибне місце натрапив. Ось яка купка. О, товстунчики які. Гарний. Отак, нема, нема, тоді йдеш десь по лісу і знаходиш. Один, два, можна знайти, якщо пощастить, і хорошу компанію таких польських грибів назбирати. Ось знову такий маслючок. Зараз глянемо на його якість. О, ну цей ще чистий, такого вже заберу. Вон уже скільки в кошику. Але людей вже просто капець багато. Багато дуже людей. Сьогодні така пасмурна погода, тож у лісі темнувато.
Трапив на ще один різновид гриба. Такі моховички тут. Ну, моховика не буду я збирати. Мені цього польського вистачить. Тут буквально ось 4 моховичка стоїть тільки. Нехай звірям буде. Ось бачите, як вони їдять його. Це якась білочка, можливо, чи миша. Обгризла. І ось так само. Так само погризене все. Ось знову сироїжка червона. Ну, я вже набрав. І грибів вже більше, польський є. Біле є трошки. То вже сироїжку не буду брати. Буду перебирати вже грибами. Є така можливість сьогодні. Бачите, тут трава місцями така велика. То в траві, ну, взагалі нічого не видно. Нема смислу його щось видивлятися, то я пропускаю швидко такі місця і йду далі. Дуже довго вже не було на моєму шляху білого гриба. Більше людей стало, ніж грибів. Але ось такі полячки поодинокі дуже часто попадаються. Грибочки поки що поодинокі. Тут там раніше можна було полянку знайти гарно. А це вже такі всі одинокі. Хтось ось хотів собі рядовки такої нарізати, але передумав. Потім ось польського гриба роздавив. Таке. Щось чим далі йду, тим менше грибів уже. Ось дивіться, як раптово почався вітер сильний.
Капець. Тож будемо тікати з лісу вже. Бо на сьогодні ще на ніч дощ передає. І так почало сильно дуть. Все рідше попадаються гриби, чи то вже в лісі темніше стало, я не помічаю. Ось такі два попалось, один менший. І ось цей, дивіться, мабуть, найбільший за сьогодні польський. Такий тут вибахав величезний, гарний. Тут прям така нетронута галявинка. Вже штучок 10 знайшов на цих місцях. Такі гарні польські, тільки в них шапки усіх майже відламуються. Такі вони дуже делікатні. Такі дотронувся і все відламується вже. Хтось ось так по лісу позалишав яблука диким звірям. Це вже я не один раз помітив, там ще перед цим теж були закладочки такі. Такі маленькі грибочки. Наче збираєш багато їх, але в кошику не швидко різниця помічається. Вон. Але насправді багато так грибочків по кількості. Маленькі, але кількість є. Ось такі два. А потім помічаю такого гарного, дивіться. О, красавець який. Підріс.
О, так дивіться, тут серед трави люди, мабуть, теж, як я, обминають це місце. А тут такі гриби класні ростуть. Вже ж йому це прилично так, днів 3, мабуть. Може навіть і тиждень. Зараз гриб дуже повільно росте, особливо білий. Я замічаю, що він дуже повільно росте. Тож, ось такі два красавці додаються. І буду далі дивитися, в траві перспектива є ще знайти гриба. Вон, дивіться, малюка такого ще помітив. Малий. Довго я йшов, не бачив білого гриба. Взагалі пусто було. Але так то час від часу ніжки були порізані. Тобто люди вже проходили тут, пособирали. І от нарешті удача посміхнулася мені. Помічаю ось такого красеня. Ну, чудовий грибочок. Дякую лісу за цей гриб. І будемо далі шукати. Ще щось повинно трапитися. Стараюсь вам підзняти такі самі красивіші, тому що, щоб усі знімати, це буде дуже багато часу. А так, самі такі гарненькі, стараюсь вам показати. Ну, прибавляється трохи гриба вже. От саме тут уже на цьому місці взяв таких гарних ось попередній був. Такі вже, знаєте, в розмірі чіткі грибочки. Горбик такий. Я його розкрив, а тут дивіться, яка зеленушка велика стоїть. От зеленушки вже давно не було. Зеленушку я на початку відео трохи назбирав був. І все, і вона пропала. А ось тут знову трішки знайшов. Добре, нехай буде до компанії. Ось хочу вам показати. Випадково дістав, дивіться, польський гриб який. Малий-малий. Буде сьогодні найменший. Отак, є вони тут і ростуть. Ось я шукав, бачите, зеленушки так розривав. І скільки польських подіставав. Тобто ще вони будуть. Будуть рости. Так що можна буде приїжджати до них. Порівняння вам. Зараз сюди їх вкину. Ось так. Десь сюди положу. Дивіться, які малі серед великих. Ну добре. Гриби ще будуть. Це радує. А ще дощики передає, то взагалі супер буде.
І знову ж таки маленькі-маленькі. Прям тільки-тільки пробивається. Ой, цей вже підточений. Вже гад заліз якийсь. Ось тут помічаю такий цікавий горбочок. Відкриємо його разом. А то завжди лізу перший без вас. Може, пощастить і буде білий гриб. О! Бачите? Про що казав? Біленький, маленький такий. Молодий. Добре. Хороші місця. О, ще один горбок. Ще один горбок, а тут полячок був. І шапка злетіла, бачите, як тоненько тримається на ньому. Злітає на раз-два. Тільки дотронься і єсть. Полетіло. Вон ще малюки. Та, бачите, нереально його взяти із шапкою. Такий він специфічний грибок. Ух ти! Ось дивіться, якого гриба помітив красивого. Оце білячок. Так, білячок. Глянь, такий гарний. Клас. Колір шапки такий гарний. Добре. Гриби ще є. І от знову поляки. Дякую вам за перегляд. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, також коментуйте. Залишайтесь на моєму каналі, в мене вже багато є відео про грибалочку. Всім дуже дякую і до зустрічі. Бувайте!